Привіт, це Ерік. Я хочу, щоб ти поділився цим відео з кожним, хто починає кар'єру дизайнера, айтішника чи когось ще. Це дуже важлива тема, адже синдром самозванця, по суті, з'їдає людину зсередини, коли вона починає якусь свою діяльність і хоче почати отримувати за неї, за цю діяльність кошти. Мені дуже б хотілося, щоб це відео допомогло якомога більшості дизайнерів, спеціалістів, які тільки починають, побороти в собі цю проблему, цей бар'єр. В цьому відео буде розкрито питання, що таке синдром самозванця, та навіть тест, який дозволить вам виявити, є у вас цей синдром чи все ж таки ні. І дуже класно, якщо він у вас є, і ви зрозумієте це, і ви поборете це, і буде далі все щасливо, ви будете заробляти мільйони і будете дякувати мені за це відео. До речі, щодо дякувати за це відео, навіть зараз, <laughs> наперед, будь ласка, постав лайк цьому відео, підпишись на канал, якщо цього не зробив, адже моя ціль – це 20 тисяч підписників. Я сподіваюся, що ти мені допоможеш в цьому. Ну і напиши в коментарях, знайомий ти з цим синдромом, як тобі взагалі з цим живеться, якщо є він в тебе, і як ти його поборов, якщо поборов все ж таки. Ну і в самому кінці я розкажу, як боротися з цим синдромом, щоб відчувати себе легше в цій сфері, як дизайн та будь-який інший. Давайте казати просто в дизайні, а вважати всі сфери. Кожен проходить цей етап. Насправді 99% людей з цим стикаються, коли, звичайно, хочуть розвиватися. Можливо, коли ти не хочеш нічого робити і розвиватись, то цього синдрому у вас не буде. Варто задуматись, якщо у вас його не було. І у когось він проходить досить таки швидко і непомітно навіть. Тобто, проскакує і все. Я потім там щось роблю, і він зникає, і все далі живеться легко. А в когось він дійсно тягнеться, людина занурюється в нього. І це навіть деякий складний психологічний стан, з яким треба боротися з психологом. Тому якщо ви відчуваєте певний дискомфорт в своїй роботі, вам здається, що ваш дизайн дуже поганий, і вам інші кажуть, що інше, насправді, навпаки, що він класний, то, можливо, варто навіть звернутися за консультації до лікаря спеціального, психолога, психіатра, я не знаю, як вони там називаються, і з ним обговорити всі ці питання. Тому що ця тема криється всередині кожного, і навіть це відео не гарант того, що ви з цим поборетесь. Потрібно розмовляти зі своїм внутрішнім голосом. І також хотів подякувати моїм спонсорам за підтримку цього каналу, адже без вас в мене був би дуже великий синдром самозванця, що я дуже погано щось роблю на Ютубі, і я б його, мабуть, вже закрив. Але завдяки вашій підтримці, вашим донатам і спонсорству я все ж таки розвиваю цей напрямок і далі. Можливо, інколи вам здається, що успіх, який ви досягли, оплату, яку ви отримали за виконану задачу, або просто похвалу від якоїсь людини, що ваш дизайн класний, ви вважаєте незаслуженим. Тобто, начебто це не ви винні в успіху, начебто навіть вам лгуть, як правильно сказати. Або, можливо, інколи вам здається, що ваші колеги, друзі чи хтось є успішнішим за вас, хоча працює в тій же сфері. Це теж синдром самозванця. І це, до речі, дуже поширена ситуація, проте не варто плутати з завистю, тому що хтось може бути успішнішим, і просто розумінням таким, що ой, я чомусь гірше за нього, тому що я гірше за нього. Причина виникнення синдрому самозванця не так прям зрозуміло розкрита. Немає якоїсь точної причини, що ось
Це через те, що в дитинстві ви їли забагато солодкого.
Ні. Синдром самозванця, до речі, у багатьох статтях, я це зачитаю, у багатьох статтях зустрічав інформацію про ефект Даннінг-Крюгера, тобто суть якого складається в схильності неправильно оцінювати свої здібності. Тобто це когнітивне, я такими умними словечками буду казати, тому що це в мене сценарій заготовлено. <laughs> Тобто це когнітивне упередження, яке полягає в тому, що люди з низьким рівнем знань або навичок в певній галузі переоцінюють свої здібності в цій галузі. А люди з високим рівнем знань насправді недооцінюють свої знання та навички. Це відбувається найчастіше по цьому ефекту в тому, що недосвідчені люди не можуть правильно та коректно оцінити свої знання, а досвідчені люди, вже бачать приклад інших, оцінюють його теж неправильно, тому що задирають постійно свою ланку нормальності та якогось рівня якості, хоча б мінімального. Ну і, наприклад, якщо людина тільки почала вивчати дизайн, вона може думати, що вона все знає. Все, що потрібно знати, вона вже пройшла, що курси їй трьохмісячні дали всі потрібні знання, і тоді вона починає працювати. В неї не виходить щось, але в неї добре виходить, наприклад, продавати ці знання на своїх курсах. І така людина починає розказувати про те, як робити дизайн. До речі, блін, я як наче про себе зараз розказую. Людина починає навчати інших людей своєму курсу, платно, звичайно, і починає бути впевнена в тому, чого вона навчає. І людина починає сама вірити в те, що вона добре знає свою професію. Хоча по факту у людини в портфоліо дуже погані роботи, але їй про це ніхто не каже, тому що людина не звертається до більш досвідчених, людина звертається до більш початківців, які не розуміють, не можуть дати об'єктивну оцінку його дизайну. Інколи я бачу таких гуру-спеціалістів, інстаграмників, бачу їх роботи і розумію, що вони навчають, хоча самі ще не навчилися всіх тонкощів дизайну. І, до речі, це те ж саме відбувається і далі. Цей синдром самозванця, якого в цій людині немає, він з'явиться у учнів. Тому що учні, які націлені не продавати свої курси, а дійсно йти в дизайн далі, зіштовхуються з реальністю, де учнів не беруть на роботу, де кажуть, що в їх дизайні дуже багато помилок, і вони починають закриватися, розуміючи, що начебто вони досягли цього рівня досвідченості, як їм обіцяв гуру, але все ж таки синдром самозванця їх починає з'їдати, тому що норма, мінімальна норма, все ж таки вища, ніж те, що вони знають. Ну і, звичайно, далі навчаючись, навчаючись, вони ніколи, ну майже ніколи не зможуть знищити цей сумнів в тому, що вони досвідчені. Деякі люди, пройшовши погані курси або просто будучи дизайнерами, вони досі думають, що вони погано дизайнять. Вони досі думають, що вони джуни, хоча в них досвіду 4-5 років. Це вже мідли. Мусять бути, звичайно, якщо ви вивчали щось, розвивалися та качали свої скіли вище. І, до речі, якщо ви там чули джун, middle, senior або щось таке, то ось відос про ранги дизайну. Можете дивитися, буде там все зрозуміло, цікаво розказано. Переходьте, дивіться. Ще один пункт, звідки з'являється синдром самозванця у людини, це соціальний чинник, соціальний вплив, тобто зовнішній. Це така ситуація, якщо ви довгий час розвиваєтесь, просто знаходитесь в оточенні, яке не хвалить за досягнення, не дає позитивну оцінку певним діям та взагалі не бачить чогось позитивного в розвитку, то це переметнеться і на людину внутрішньо. Тобто людина внутрішньо створить бар'єр бачити свої невеличкі досягнення і буде очікувати завищений рівень досягнень, який так просто за короткий проміжок часу не досягти. Тобто, наприклад, отримати нагороду на якомусь аварці дуже складно, але для людини це наступний етап типу досягнення. Хоча вона ще, наприклад, тільки джун або middle. Досить важливий пункт, теж за який з'являється синдром самозванця, це звичка оцінювати себе в порівнянні з іншими. Це нам прививається зі школи, ці всі непотрібні оцінки, як на мене, але система освіти окей, я не буду її хейтити, це не інша тема взагалі. Все ж таки нас привчають до гарної оцінки, що ти мусиш себе оцінити гарно, тебе мусять оцінити гарно, але в реальному світі поняття оцінити гарно немає, як в школі, що ти вивчив віршик і ось ти молодець, 12 балів. В реальному житті оцінки як такової теж немає. Ти або, власне, для себе робиш гарно і впевнений, що ти зробив гарно, або все ж таки дуже сумніваєшся в своєму продукті. Я інколи роблю відоси і думаю, що ця тема повний відстій, що тема відео скучна, що тема відео незрозуміла. Ну і так воно справді і виходить. <laughs> Але все ж таки в повному контексті я розумію, що це один із етапів мого розвитку. Нехай він і не дуже правильний, нехай я і зробив там помилки якісь, але все ж таки це мій розвиток далі. Ну і результатом такого синдрому самозванця, такої ситуації, це саме неусвідомлення своїх успішних та успішних дій та досягнень, що призводить до того, що людина вигорає, вона просто не відчуває, що вона кудись рухається в правильному напрямку. Причина, за якою зарождається у дизайнерів синдром самозванця, це бажання зробити відразу топово і круто. Це один із зародишів синдрому самозванця. Ну і коли все йде не так, як ви планували, коли ви створюєте сайт, а люди вам кажуть, що він не ідеальний, що в нього є багато помилок, хтось скидує в Design Hub, до речі, можете вступати, лінки будуть в описі. Це класний чат, це класний канал новин, це класні інші проекти, які ми будемо розвивати. Але там вам пишуть, що у вас багато помилок, ви починаєте в собі сумніватися, закриватися, не бажаєте отримувати далі критику, і це синдром самозванця далі буде вас розвиватися всередині. З цього випливає наступна причина, вона теж дуже важлива, як одна із основних, це якщо велика помилка була допущена раніше. Страх перед новою помилкою, страх перед відчуттям нового програшу – це дуже погано. Далі я хотів би вам запропонувати пройти тест із 10 питань, які дозволять вам зрозуміти, у вас є синдром самозванця чи це якась інша проблема всередині вас. Для цього досить таки просто поринути в себе зараз і відповісти на деякі питання. Просто відповідайте на ці питання так чи ні. Можливо, десь краще запишіть. Я буду їх диктувати, ви будете їх бачити повністю списком, тому вам, я думаю, буде легко зорієнтуватися. Перше питання. Чи вважаєте ви, що успіхи в основному зумовлені удачею та сприятливими обставинами? Чи вірите ви, що якщо ви досягли чогось, то і інші можуть це зробити, можливо, навіть краще? Чи маєте ви відчуття, що ваш успіх не завжди заслужений? Чи часто ви сумніваєтесь в тому, що ваше оточення думає про вас як про гарну людину, досвідчену, гарну, розумну? Чи важливо для вас завжди досягати відмінних результатів? Чи боїтесь ви робити помилки і чи соромитесь ви їх? Це одне питання к двом, тому краще відповісти просто так або ні. Чи почуваєтеся ви пригніченим і неважливим, коли вас критикують? Чи часто ваші думки зосереджені на тому, що люди можуть подумати про вас замість самої вирішення проблеми? Чи ви вважаєте, що краще не виражати хвалу в свій адрес і не пишатися собою? Чи виникає у вас сумнів, коли ви приймаєте кінцеве рішення? Ви видали відповідь в вигляді так і ні. Підрахуйте загальну кількість відповідей так, і якщо у вас від 5 до 7 відповідей так, то у вас назріває всередині синдром самозванця. Якщо 7 і більше, то ви вже точно маєте цю проблему. Звичайно, цей тест складений за рахунок тих матеріалів, які я вивчив в інтернеті. Він не повністю 100% правильний. Я не знаю взагалі, чи є тест, який визначить синдром самозванця чітко. Це сидить всередині кожного із вас і може проявлятися не завжди. Можливо, навіть не в дизайні, але у вас є синдром самозванця в чомусь іншому, наприклад, в грі на гітарі. Тому варто тут придумати, про що ви саме думаєте, відповідаючи на ці питання.
Ну і взагалі трошки розповім, чим небезпечний синдром самозванця. Це те, що це постійна психологічна напруга, яка знищує тебе зсередини. Відсутність як такового відчуття, що ти значима людина, розуміння, що ти робиш щось неправильно, це бісить, це викликає дискомфорт, і людині незвично знаходитись в такому середовищі, я маю на увазі всередині голови, і вона від цього відходить. Так припиняють діяльність свою дизайнери, айтішники та всі інші, хто займається там фотографіями, малюванням, грі на гітарі, якимось хобі та дійсно оплачуємою роботою. Ну і це, до речі, наступний пункт – це втрата зацікавленості в самій роботі. Тобто ви можете навіть отримувати добру зарплату, як ви думаєте, але ви думаєте, що ви погано справляєтесь, ви не гідні цієї зарплати. Це вас пригнічує і згодом це проявиться в якійсь ситуації. Також це велика помилка в цілепрокладанні, тому що деякі люди ставлять на рік, на наступний, наприклад, 24-й, там ціль заробити 10 мільйонів доларів, там побудувати дім своєї мрії. А деякі люди навіть ставлять ціль не вилітити з роботи. Тому це ж теж помилка, адже за рік можна зробити дуже багато. Ми не молодіємо і треба брати від життя все. Звучить так, наче якийсь мотиватор. Ну і, до речі, ось цього теж втрата життєвих орієнтирів один із пунктів, тому що людина за весь свій час, який вона буде продуктивною, а на старості ми не такі продуктивні, вона просто не знайде те, за що вона жила, навіщо вона жила, і буде про це жалкувати. І останнє, що теж, яка може бути причина цього синдрому і чому з ним треба боротись, це спричинення шкоди саме команді. Тому що ваша невпевненість, вона може розповсюджуватись. Ваше небажання розвиватися, тому що навіщо, вона впливає на розвиток команди, тому що ви є частиною неї. І це теж погано, особливо коли ви працюєте в команді над якимось творчим проєктом, як дизайном, наприклад. І давайте поговоримо про те, як допомогти собі в домашніх умовах без СМС та реєстрації. Звісно, мої поради – це дрібниця. І якщо у вас дійсно така проблема, не дивіться моє відео, ну точніше, додивіться його, поставте лайк і підіть, поспілкуйтесь з психологом. Це краще. Я не експерт в цьому, я лише прочитав це в інтернеті, підсумував сценарій і все. Тому я не зможу вам допомогти, якщо ви зараз будете мені писати в особисті, щоб я вам прям провів семінар по синдрому самозванцю, допоміг з нього вибратись. Я не експерт. І в мене він теж інколи зустрічався в проєктах. Але ось декілька порад, які я прочитав в інтернеті з форумів, які давали люди і які давали дійсно експерти-психоаналітики, чи хто вони там були. Перш за все, пам'ятайте, що всі з чогось починали.
Просто можете подумати, з чого починали ті ж розробники. Вони заробляли дуже мало, просто швидко розвивались. Подумайте, як починали всі дизайнери. До речі, якщо станете спонсором, я колись зніму про свої перші роботи відос або стрім проведу і поржемо над моїми першими роботами. Це там теж дуже весело. Але кожен розвивався далі і далі. Читайте книги та статті про веб-дизайн. Я в свій час не мав змоги не купити собі якийсь топовий курс. Та взагалі ті курси, які я хотів купити, вони були або овердорогі, або мені не подобалися дешевші курси. Я все читав в інтернеті. Я знаходив аналоги курсів в статтях американських, європейських, росіянських, нехай так. Але люди діляться цінною інформацією. Прочитавши певний форум по темі, наприклад, як створювати адаптивний дизайн, ви дізнаєтесь більше, ніж навіть напишетесь на той якийсь курс. Тому що на форумі люди діляться вже своєю точкою зору. І ви якусь точку зору можете обрати собі, а якусь відкинути. Також можете побудувати розуміння вирішення проблеми на відгуках там, сотні, трьохсотні, тисяч людей. Не порівнюйте себе з іншими. Краще не порівнювати себе з кимось із топів. Порівнюйте з другом, з яким ви почали одночасно вивчати дизайн. І все одно не намагайтеся думати, що він краще, допоки ви не побачите чітких результатів. А ще краще, допоки ви не досягнете цих результатів, і подивіться лише потім, хто швидше досяг цих результатів. <laughs> Класно, блін, це так написано. Також важливо це знайти підтримку. Для цього в мене є дизайн хаб. Я раджу туди вступити, чат, ви можете туди скидувати свої роботи, там немає токсичних учасників, ми їх банимо або мутимо, тому всі будуть вам намагатись допомогти. Посилання будуть в описі або ось тут, може, QR-код, переходь. Зосереджуйтесь на своїх досягненнях, навіть мінімальних. Навіть якщо ці досягнення не такі грандіозні, як у інших. Це повертаємось до попереднього пункту, не дивіться на інших. Ваше досягнення може бути, наприклад, створена сторінка, а наступний день ще одна. Ось ваше досягнення. Ви зробили за 2 дні 2 сторінки. Це класно. Також сядьте і запишіть свої сильні сторони. Не пишіть слабкі, випишіть сильні сторони по тому напрямку, де ви відчуваєте себе некомфортно. Якщо це якісь там дрібнички, теж виписуйте. Якомога більше складіть списку сильних сторон, можливо, навіть переглядайте їх з часом і дописуйте те, що у вас з'являється, як ви думаєте, нове. З часом це мусить стати там 100 плюс пунктів, де ви будете думати, що вам вже не треба це писати, адже ви красавчики. Ну і взагалі, якщо у вас не вийде виписати свої сильні сторони, у мене є стріми, де я оглядаю роботи, ви можете попросити вас оглянути з точки позитивної, тобто розповісти про те, що у вас класно зроблено. Це ви можете собі якраз і виписати. Ну і моя додаткова окрема порада, яку я не знайшов на форумах ніде, але мені здається, це дуже допомагає, особливо мені та іншим, з ким я спілкуюсь. Відвідуйте дизайн-події. В нас є дизайн-хаб, де відбуваються різні події. Я не кажу лише про нього. Відвідуйте різні форуми по дизайну, по бізнесу, по фрілансу, по IT. Тим самим ви будете якби на одній хвилі з тими топовими спікерами, з тими людьми, хто досвідчений вас, тому що ви з ними зможете поспілкуватися, запитати поради і, мабуть, подружитися, якщо ви дружелюбна людина. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам цікаво. Не хворійте синдромом самозванця, розвивайтеся далі, у вас все вийде. Удачі в вивченні дизайну.